Мене вчила держава, вчив, вчив, скажімо так, народ, який платив за мене податки. Я мусив захищати цей народ. І я повернувся назад на війну, і весь цей період часу я був там. І ми, ми відчували оцю підтримку, да, ми знали, за що ми воюємо. От, от той тил, який ззаді нас, він, коротше, він розуміє нас, він розуміє, що ми тут за них. І вони, ми навіть казали, не їдьте, бо тут стріляють. Ні, вони все рівно приїжджали, вони там були. І я закрився рукою так і сижу під цим, і я вже чую, як воно дзеленькотить по цих, ці осколки. І я почав молитися, чесно кажу. Ну, не вірте нікому, хто каже, що він не боїться, всі бояться. З п'ятнадцяти років я мріяв стати військовим. Готувався до того. Сам там тренувався, там знавав, що треба як здавати, які предмети готувати. Ну, відповідно, поступив в військове училище. Це ще далекий-далекий вісімдесят восьмий рік. От. І поступивши в училище, все життя якби присвятив військовій службі. Ніколи не мріяв бути прикордонником, як всі діти того періоду часу, мріяв бути десантником. От, але сталося, сталося так, як вже сталося. От, навчався в Хмельницькому артилерійському училищі. Училище вже закривалося, були тільки третій, четвертий курс, і до нас приїхали прикордонники. Ну і прикордонники почали нас агітувати, щоб ми залишилися в прикордонниках. Ну і вирішив, що я хочу стати розвідником. Перейшов в прикордонники, залишився, закінчив, потім перепідготовку пройшов і пішов служити вже на західний кордон. Тоді були в роз-, в розвідвідділи прикордонних військ. Потім вони стали оперативно-розшуковими відділами. Ну і весь період часу до чотирнадцятого року фактично, ну, там були ще проміжки між тим, ну, я служив в оперативно-розшукових відділах. Сталося так, що військо-, професія військового була не престижною, були і затримки в нас в зарплатах по шість місяців і все таке. Ну, я звільнився з армії. Знайшов себе на, в цивільному житті. Я рахую, що нормально знайшов, працював, там мав свої підприємства, фірми мав свої. І коли почалося чотирнадцятого року почалася війна, я призвався. Я пішов в прикордонну академію, так як я прикордонник, і призвався. Там були такі оперативно-бойові прикордонні комендатури.
Ну, призвався, звісно, не на посаду розвідника, там була така посада заступник начальника застави. Це там, можна сказати, саме нижчий щабель того всього. Ну, от я від заступника начальника застави за чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік став командиром цього підрозділу. Ну і потім, коли цей підрозділ, якби ця е, війна чотирнадцятого року, яка розпочалася, вона трошки почала підзатухати, всі зрозуміли, що вона буде затяжною. От я написав рапорт і повернувся в оперативно-розшукові підрозділи, тобто в розвідвідділи, те, що я казав, і служив в Донецькому прикордонному загоні. І фактично там служив де, десь до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, я вже точно не пам'ятаю. Тому що служити просто так на західному кордоні я не зміг і не міг. От, це перше. Друге, що ну, я розумів, що якщо я кадровий військовий, не кадровий, а взагалі військовий, то е, моє покликання бути, і мене вчила держава, вчив, вчив, скажімо так, народ, який платив за мене податки. Я мусив захищати цей народ. І я повернувся назад на війну, і весь цей період часу я був там, в оперативно-розшукових цих підрозділах служив. Виконував відповідні спеціальні завдання. Тобто це було і розвідка, і здобування, і отримання різних інформацій, там, які значимі були для, я так думаю, значимі були і для не тільки Державної прикордонної служби, там були інформації і для, які значимі були для загалом, для держави. Мені запропонували йти викладачом в академію. Я побув викладачом, вирішив, що вже достатньо досвіду я свого вже передав нашим курсантам, тому я звільнився. Знов звільнився. І коли я звільнився, це було фактично, там, я не знаю, там, я так грубо кажу, там чотири дня почалася війна. І я е, прийшов знов в академію, двадцять четвертого почалося, а двадцять шостого числа ми вже були під Києвом. Вже був терміново сформований підрозділ, в якому я був заступником командира. В Гостомелі були е, нові Петрівці, старі Петрівці, ну, все в цьому напрямку ми були. І там же е, перший раз зрозумів, що таке міські бої. От, де ми були в безпосередньому контакті з ворогами, а особливо там були на нашому напрямку десантники, там і чеченці були. Під Гостомелем була ситуація, ми зайшли туди, ми вже там зорганізувалися, все. І кажуть, от вам танк, ваше підпорядкування, і він буде працювати. До танкістів підходжу, вони кажуть, командир, зроби так, щоб нас з тилу не підбили. Бо нас вже підбили, ми за-, башня наша е, заклинена, і вони за приміщення сховалися, потім виїхали на дорогу, зробили вистріл і опять за приміщення ховають. Башня просто в одному напрямку таке заклинила вже. Ми виходимо і попадаємо, коротше, під обстріл ер ес зе ве.
І всі солдати, які були з нами, ми їх там, з одної сторони танк схований за приміщення, з другої сторони танк, ми їх туди запихуємо за цей танк, щоб, не, не дай Бог, не було поранення, а ми з командиром, блін, не влазимо туди. Коротше, вже все, місць, місця більше немає. Таке це приміщення з одної сторони, ми так присіли. І я коли почув забор, такий, знаєте, металопрофіля був. От, і я коли почув, що воно так дзинь, дзинь, дзинь починає, я зрозумів, що то осколки летять вже. От, і я присів біля цього, цієї будівлі, так закрився рукою, я не знаю, бронежилета нема, каски нема. От ми виїхали туди е, з касками, з бронежилетами і, ну, якби, виїжджаємо і дивлюся, в солдата нема. Ну, ми з командиром віддали свої каски, бронежилети солдатам. І я закрився рукою так і сижу під цим, і я вже чую, як воно дзеленькотить по цих, ці осколки. І я почав молитися, чесно кажу. Ну, не вірте нікому, хто каже, що він не боїться. Всі бояться. Все, закінчився цей обстріл, я не знаю, ми були в шоці. Осколки били по кирпичам будівлі, а так як ми були без каски, всі ми були білі, тому що там такий кирпич, якісь блоки були, та будівля з блоків була. Всі ми в, в тому, в тій штукатурці, в тому цьому, за шию поналітало, на волосся, на голові. Ну, в нас не попав ні один осколок. І на цей ранок ми прийняли перший бій. От. І от на ранок приймаємо перший бій, а дислок... підрозділ ми розтягнули по Гостомелю. І виходить на по рації один із наших командирів і просто там кричить, коротше, в мене триста, в мене триста. І я кажу солдатам, що треба триста евакуацію зробити. У нас були там в Гостомелі, в цьому стеклозаводі, там медичний пункт був, носілки якісь були, там простині були. Треба зробити, а вони стоять всі в ступорі. І що, от що робити в цьому випадку? Ну, правильно, я беру носілки, коротше, перший, і біжу туди. Йде обстріл, це у нас поранений капітан, в нього е, з плеча кості торчать, от все це, все перший раз побачив це, от теж, да, вроді чотирнадцятого року воювали, а таких плотних боїв у нас не було. Тут цей капітан лежить, це все, і його треба врятувати. Його врятували, звичайно, ми цього капітана і солдата, який був з ним. За е, наступальними силами, бронегрупами їхніми не встигали підтягуватися їхні резерви. І е, вдалося, вдалося відбити резерви, вдалося, в першу чергу, це не, не от ті військові частини, не ті військові формування, які були впереді, які ми розбили, розбивалися. А Думаю, що тили. От, тили ми вдалося тили відсікти, не було е, того поступлення зброї, боєприпасів, топлива. Я е, не знаю, як інші міста, але, наприклад, той же Гостомель, мені здається, він е, побудований так. Е, житлова застройка, дорога, в кінці дороги е, круговий рух, коло було, да? І далі знову пряма дорога, коло. І вони, коли попадали танками між оці житлові застройки, от, звісно, було легше збити танк. Вони не могли маневрувати, вони попадали просто під наш вогонь. Е, Неважно, скільки там їх було, як було. Там і перші наші перші полонені були, яких ми брали. От, але от вони іменно на це попалися. І це, я думаю, а потім же ж наші авіація, там, я думаю, артилерія, вертольот, вертолітники наші, вони нищили той тил, який мав довести їм боєприпаси, мав довести паливо, там все решта. І такими загальними зусиллями це все зупинилося. Дуже багато, якщо коли ми в окопи пішли в Петрівцях, то я вам скажу такого, такого патріотичного піднесення. Я колись бачив, коли ми в чотирнадцятому році їхали, їхали в АТО, от, то там полтавчани нас зустрічали, там вони дійсності, то все від щирого серця, вони нас проважали на війну, вони плакали, по дорозі нас зупиняли. Точно так же кияни були. Вони до нас, коли йде мінометний обстріл, ну зараз це слово волонтери, да, тоді вони не були волонтерами, напевне, ну, вони були просто місцевими жителями, які варили супи, борщі. І вони нам, от, от на цю передову, тут де мінометний обстріл, а ті хлопці, ті жіночки, коротше, це все підвозять нам прямо в окопи. І ми, ми відчували оцю підтримку, да, ми знали, за що ми воюємо. От, от той тил, який ззаді нас, він, коротше, він розуміє нас, він розуміє, що ми тут за них. І вони, ми навіть казали, не їдьте, бо тут стріляють. Ні, вони все рівно приїжджали, вони там були. І це було так, знаєте, воно і піднімало солдату бойовий дух, да, коли там на позицію заходить жінка з тими борщами, з тими супами, і цей солдат воює, звісно, він буде воювати. В державі ми маємо бути всі одним цілим, монолітом. Да? Ну, як кажуть, віник стоїть в куточку, якщо він стоїть по, одно, по одній гілочці, то її можна переломити. Коли він зв'язаний в пучок, ти його не переломиш. От коли ми будемо зв'язані, коли ми будемо тим пучком, то нас ніхто не переломить. Ну, а після вже все завернулося і пішло, пішло, пішло вже другі підрозділи, друга, друга війна. От, і так як я казав, був в артилерійському підрозділі, Виявляється, в артилерійському училищі, виявляється, що під кінець чуть ли не своєї служби повернувся до артилерії. Зараз я заступник начальника, керівника одного з артилерійських підрозділів. От, тому ми воюємо зараз і в різних регіонах, ну, в основному на Сумщині. А війна дійсно технологічна і вона змінюється. Війна двадцять другого року кардинально змінена з війною двадцять третього чи двадцять четвертого, а зараз двадцять п'ятий рік. Ще, ще змінена. Та артилерія, яка була суперефективна в двадцять четвертому році, стає не настільки ефективна в двадцять п'ятому році. В двадцять п'ятому році зараз, ви ж теж бачите це все, дрони, еф пі ві-дрони, оптоволокно. Ми їх перемагаємо, коротше, цими дронами. Ну і, звісно, вони в нас вчаться. От що саме. От ми щось робимо, ми зробимо, а вони, ми навчалися за кордоном, да, там нам щось розказували, ми його приміняємо, і вони ту тактику беруть і примінюють самі. Вони в нас навчаються того всього, і вони теж в процесі цієї війни, вони теж перебудовуються. Перед тим, як послати кудись солдата, треба самому там побувати. Якщо ти побував на, побував на тому нульові, ти знаєш, що там відбувається, і ти розумієш, куди ти посилаєш солдата і як йому треба діяти в тих або інших умовах. От тому перед тим, як завести підрозділи, я заходив разом з ними. Коротше, я зайшов туди, їх там розмістили. Деколи буває так, що ти там поспілкуєшся, на, на, приїдеш на вогневу позицію, а вони такі, або приїдеш і попадаємо під обстріл, або приїдеш, а вони тільки з-під обстрілу. От. Ну, звичайно, що можна розказати солдату, який, коротше, от тільки, коротше, прильоти закінчились по ньому, або еф пі вішки тільки закінчили літати по ним. Ну, звісно, ти стараєшся виложитись. І коли ти сідаєш в машину, наприклад, звідти переміщуєшся, ти таку пустоту, ти повністю пустий, коротше, все, в тебе нема. Але ти розумієш, що ти їдеш, зараз їдеш на іншу вогневу позицію, тому що ну, вони там, вони там перебувають, вони не обов'язково, ну, вони знають, що ти приїжджаєш, приїхав, і їм так легше. І ти вже ти не маєш, ти по дорозі їдеш, ти вже все налаштовуєшся, що буде другий, з другими треба спілкуватися. Напевно, над нашим підрозділом є якась, якась аура позитивна. От, тому що за три роки війни ми були е, і в Часовому Ярі, і під Бахмутом Іванівське, і е, Серебрянці були, ну, тобто досить таких активних місцях. От, і Богу дякувати, що в нас тільки два, два загиблих. Я і це вважаю, що це дуже багато, два загиблих солдата. Цю ауру створюють люди. Да, я радий, що ці люди прийшли до нас і прийшли в наш підрозділ і служать разом з нами. От, і тому що завжди, коли я з ними спілкуюся, да, От їм розказую тільки, тільки позитивні думки, позитивні е, мрії їх. Треба переносити себе е, наперед. Да? Тобто думати, що ти будеш робити тоді, коли закінчиться війна. Я кажу, думайте про все, що ви будете відкривати кафе, ви будете там фермерами, я там не знаю, ви будете все, що завгодно ви будете. Таким е, чином ви себе імплементуєте, коротше, в майбутнє, ваші мрії. Вас перенесуть туди, і, значить, ви, ви то майбутнє будете собі приближати, прибли-, і ви туди попадете. Фактично, кожний день підрозділ під обстрілом, кожний день. От, і е, я розумію, ми були колись піхотним підрозділом, зараз стали ми артилерійським підрозділом. І як офіцер, командир піхотного підрозділу, коли ти сидиш, сидиш і думаєш, ну де ж та артилерія, тут ворог, де, де та артилерія? От, то я тепер знаю, що вони думають і як ми, коротше, повинні працювати. Да? От, відповідно, а вони ж нас тільки шукають, де артилерист, де, на, де гармати, де ер ес зе ве наше знаходиться, де наші підрозділи знаходяться, щоб знищити. Тільки от наші позитивні емоції дають можливість, коротше, виживати в тих умовах. Ми зараз на фронті, в тила, в тилу, ми ство-, ми робимо історію. Україна буде, звичайно, цвітуща, процвітаюча країна і одна із кращих країн Європи, тому що е, я більш чим впевнений, що ні одна країна, європейська країна, вони б не змогли так протистояти такій армії, такій навалі, яка от зараз, зараз здійснюється, яка зараз є на фронті. От, тому я думаю, що однозначно ми достойні, а незалежність не буває безкровна. От ми от отримали ту незалежність, да, там наші батьки, скажімо, отримали цю незалежність. І вони її не зуміли втримати, вони не зрозуміли, що вони отримали. І тому, коротше, їхнім дітям, тобто нам, приходиться цю всю незалежність виборювати. От, а як ми виборемо, то я думаю, що ми вже не маємо права її просто якось так розтрезвонити, роз, розгубити це все. Вона вже здобута кров'ю, полита кров'ю кожна частина нашої, особливо східної частини нашої землі. Тому я думаю, що все тільки має бути позитивне.